Рівно тридцять три роки тому, дев'ятнадцятого серпня, у Москві почався путч. Президента Горбачова його ж соратники замкнули на кримській дачі, у Москву нагнали танків з військовими і спробували захопити владу. На переворот заколотники зважилися, аби втримати Радянський Союз від розпаду. Втім, вийшло все навпаки. За кілька днів в Києві проголошують незалежність. А до кінця дев'яносто першого року Радянський Союз юридично зник остаточно. Чого не скажеш, на жаль, про імперські зазіхання росіян. Чи можливе повторення історії, щоби знову відкрилося схоже вікно можливостей для зміни влади у Кремлі і остаточного розвалу імперії? Відповідь шукала Інна Горіненко.
Ранок дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого. У Москву входять війська. По радіо і телебаченню оголошують: влада в руках Державного комітету з надзвичайного стану. Президента країни Горбачова відсторонили. Причина – за станом здоров'я. І далі Лебедине озеро.
Це, мабуть, найбільш невдало організований путч, який можна собі уявити.
Усе почалося за день до підписання нового союзного договору. Не всі республіки на нього погоджувалися.
Я добре пам'ятаю, як руйнувався Радянський Союз. Так званий парад суверенітетів, він розпочався в дев'яностому році. І там брали участь комуністичні керівники в різних республіках. Це була їх влада, вони хотіли її збільшити.
Самостійності жадали, зокрема в Україні. двадцятого серпня керівництво республіки підписувати союзний договір взагалі не збиралося.
Горбачов вважав, що це є абсолютно окей, що Україна просто приєднається пізніше.
Відмові від такої ласої України верхівка влади в Москві опиралася.
Твердокам'яні ортодокси, вони вважали, що це буде фактом юридичної фіксації розпаду Радянського Союзу. Без України вони вже не могли уявити С Р С Р.
Та крім України, силовикам голова ще й боліла за власні посади. Горбачов готував нові кадри.
Крючков, шеф К Г Б, він підслухав розмову між Горбачовим, Єльциним і Назарбаєвим. Шеф К Г Б буде знятий, прем'єр-міністр буде знятий, міністр оборони буде знятий. Для них був установлений дедлайн для того, щоб зупинити, як вони вважали, розпад Радянського Союзу.
Тож найближчі до Горбачова і зраджують його. Замикають на дачі у Кримському Форосі. Після такої звістки у Києві миттю збираються депутати у Верховній Раді. Та мало, бо більшість саме в округах.
Чи треба телеграми давати, то лунало і таке в залі. Так всі ж знають, і всі мають їхати до Києва.
Що депутати в дорозі, у Верховній Раді вирішують заколотникам з Москви не коритися, свідчать архівні документи.
Заява, в якій відразу президія Верховної Ради Української Р С Р до рішення сесії Верховної Ради Української Р С Р з цього питання положення постанов Державного комітету по надзвичайному стану в С Р С Р не мають юридичної сили на території України. Заява Кравчука.
Підписано, бачите,
До путчу, доки в Москві хотіли зберегти владу, у Києві мали свій клопіт – зерно.
це літо, це збір врожаю.
У на той час так званій головній житниці Союзу міскували, як мають віддати Москві те, чого фактично не було.
Запорізька область, Херсонська область і Крим е, через страшну жару постраждали від засухи. Держзаказ був сімнадцять мільйонів, а здати могли реально тільки п'ятнадцять мільйонів.
Тож на тлі неврожаю переворот в Кремлі і можливість проголошення незалежності була повною несподіванкою.
Всі свідки тих подій, вони говорять саме про години. Тобто буквально кілька годин Україна отримала вікно можливостей.
Путч провалився, пересварилися силовики, бо не дійшли згоди, хто відповідальний буде за пролиту кров. План штурму в центрі Москви загальмували, війська відвели. У Києві ж навпаки, натисли на педаль газу. У головному музеї країни зберігають чернетку акту проголошення незалежності.
Передала дружина Левка Григоровича, Надія Іванівна.
Її Левко Лук'яненко писав, коли в Москві арештовували заколотників.
І ось цей перший абзац, виходячи з смертельної небезпеки, яка була нависла над Україною. Про що йде мова взагалі? Це теж посил безпосередньо ось тій комуністичній більшості, групі двісті тридцять дев'ять так званій, яка якраз сформувала ось цю більшість, для того, щоб е, теж е, спонукати їх до дій, до голосування за цей документ.
І таки проголосували двадцять четвертого серпня. Усі рішення того дня зберігає архів. Зокрема, із самостійністю від Москви депутати вирішили лишити собі і зерно.
В стенограмі йдеться про те, що нічого не потрібно здавати, треба, щоб все зерно залишилося на території України.
Економічна свобода від Москви мріялася в республіці. Про злидні через ненажерливість радянської машини прихильники самостійності ширили ось такі листівки ще задовго до путчу.
Україна має величезний потенціал, і цей потенціал не використано. З України викачують ресурси, Україна виробляє величезну кількість продукції, різноманітної, а українці живуть надзвичайно бідно.
Новий союзний договір, виплеканий у Кремлі в Україні, бачили як те саме ярмо, і його вдалося скинути.
В чому тоді було вікно можливості? В тому, що впала центральна влада. Вона і так була слабкою вже, але провал ге ка че пе послабив силові структури і послабив центральну владу.
А за слабкістю чиновників Союз перестав існувати. Чи можливо нині, щоб Російська Федерація так само розпалася, як і тридцять три роки тому імперія зла? Зміну влади в Кремлі відчули із заколотом Пригожина. Утім, не сталося, бо башти Кремля, як в серпні дев'яносто першого, не пересварилися, пояснює політолог Володимир Фесенко.
Вони фактично здійснили такий дворцовий переворот, відсторонили Горбачова від влади. Мятеж Пригожина, Пригожина зовсім інше. Це не був мятеж проти Путіна, це був мятеж проти е, міністра оборони Шойгу і начальника Генштабу Герасимова.
Всі ці люди, які увійшли до складу Ге Ка Че Пе, це були люди, які були свого часу наближені до влади Михайлом Горбачовим.
І такого протистояння від своїх же поплічників нині до Путіна немає. Навпаки, як спільники, вони зацікавлені один в одному.
Війну з нами веде не Путін, а російська держава. І зараз всі російські керівники пов'язані кров'ю. І вони просто так припинити цю війну не можуть.
Чого точно варто чекати на просторах Росії, і то вже скоро, так це смути, каже радник президента Михайло Подоляк.
Російська Федерація зараз підходить до цього рубежу, коли ресурсів для контролю над внутрішнім простором буде просто фізично не вистачати. Переворот може бути в Росії. Який? Це не обов'язково, ще раз підкреслюю, військовий. Це може бути заколот еліт, внутрішній заколот, це може бути протест, який переросте в такі тотальні вуличні бої.
Зміни вже незворотні для Росії, каже Михайло Подоляк, і відмотати їх, так само як в серпні дев'яносто першого, Москва не може.
Все, що сьогодні робить Україна, вона швидко обнулює залишкові репутацію Російської Федерації. Зміна настроїв у західних елітах. Вони не сприймають Росію як партнера, це точно вже. Вони не бояться Путіна. Росія не може перебудуватись на марші, тобто вона не може зробити висновки з того, що відбувається, перебудувати там пропаганду, роботу дипломатичну, роботу економічну.
І таке випробування влада в Росії вже проходить з подіями на Курщині. Наступне буде вже за півроку, коли своїм же громадянам треба буде пояснити, чого Київ за три дні триває вже три роки. Інна Горіненко, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.